День добрий, малята! Рада вас вітати. Подивіться навкруги, все стало білим-білим. І так похолодало. Послухайте, як завиває сильний холодний вітер. Хто ж це до нас завітав? День добрий вам, пані. А хто ви така? Добрий день! Хіба ви мене не впізнали? Бо це ж я роблю все білим навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима? Ой, як ми з дітками на вас чекали! А прийшла я не сама, а й своїми помічниками. Здогадайтеся, хто вони? Відгадайте, як зветься цей мій помічник? Він падає на ваші хати. Він білий-білий, волохатий, він прилипає вам до ніг. І зветься, друг мій, просто сніг. Правильно, молодці, малята. А з чого ж складається сніг? Сріблясті та легкі, казковою зимою, немов малі метелики кружляють над тобою. Що ж це за метелики, дітки? Звісно, це сніжинки. А явище, коли йде сильний-сильний сніг, називається снігопад. А коли сніг мете сильний вітер, це явище називається хурделиця або метелиця, завірюха, завія, хуга, хуртовина або віхола. А без цього помічника мені зимі ніяк не обійтися. Він пощіпує малечі носики і щічки, змушує усіх вдягти шапки й рукавички. Він без пензля й олівця на вікнах малює, без пилки й сокири він мости будує. Здогадалися, дітки, хто це?
Ой, а я знаю, це мороз.
Чую, про мене йде розмова. Добрий день тобі, зимонько, добрий день, дітки.
День добрий, пане Морозе. А скажіть, будь ласка, а як це ви на вікнах малюєте?
А ось так дмухну на вікно своїм морозним подихом. І відразу на склі з'являються крижані візерунки.
Ой, як цікаво і красиво. Пане Морозе, а з чого ви мости будуєте?
А ви здогадайтеся. Вона прозора, наче скло, та не вставиш у вікно. Що це?
Ой, та це ж крига.
Правильно, я будую мости з льоду й криги. Так, дітки, коли річки й озера замерзають і вкриваються льодом, по ньому можна проходити, як по мосту. Але краще цього не робити, бо може статися біда. Лід іноді буває тонкий і крихкий, і під нього можна провалитися. Це дуже небезпечно. Але небезпечний лід може бути не тільки на річках і озерах. Після дощу або відлиги, при різкому зниженні температури, вся земна поверхня вкривається тонким шаром льоду. Це явище називається ожеледь або ожеледиця чи ожеледа. Під час ожеледиці все на вулиці стає слизьким. І дороги, і тротуари, і сходи. На них легко можна послизнутися, впасти і сильно травмуватися. Під час ожеледиці, якщо є така можливість, краще взагалі не виходити на вулицю і залишатися вдома. Під час відлиги можна побачити ще ось таке явище. Здогадайтеся, що це, дітки? Холодна морквина схожа на крижину. Росте вона зимою донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Що це, дітки?
Так, звісно, це бурулька. І хоч вона дійсно схожа на морквину, до рота її брати не можна, бо вона брудна і холодна, і можна захворіти. Але, на жаль, це не єдина небезпека від бурульок. Іноді бурульки, що утворюються на дахах, сягають величезних розмірів. Якщо така бурулька або навіть її уламок впаде людині на голову, то лиха не минути.
Тож, друзі, щоб уникнути травмування під час ожеледиці, варто дотримуватися таких порад. Виходячи на вулицю, обирайте зручне взуття на рельєфній підошві. Йдіть по доріжках, посипаних піском або сіллю. Не прогулюйтесь біля самого краю проїжджої частини дороги, бо автомобіль під час ожеледиці може виїхати на тротуар. Не перебігайте дорогу перед машинами. На слизькій дорозі автомобіль не може швидко загальмувати. Потрапляння під колеса призводить до каліцтва і до загибелі. Пересувайтеся неквапливо, ставлячи ногу на всю підошву. Ноги злегка зігніть у колінах, а тулуб трохи нахиліть уперед. Не можна тримати руки в кишенях. Це збільшує можливість падіння і травмування. При порушенні рівноваги швидко присядьте. Це дозволить утриматися на ногах або зменшить висоту падіння. Якщо ви все ж таки падаєте, згрупуйтеся, зігніть руки і ноги, нахиліть голову до грудей. Ні в якому разі, падаючи, не можна спиратися на витягнуті руки. Це може призвести до переломів. Також, друзі, не можна проходити близько від будинків і дерев, на яких утворюються і можуть упасти бурульки. Це теж дуже небезпечно. Тож будьте уважні і обережні. І тоді зима подарує вам тільки приємні враження і гарні чудові емоції. А мені подобається зима, бо взимку так багато цікавих і веселих свят. Це і День Святого Миколая, і Різдво, і Новий рік, і ще багато різних свят і розваг.
Правильно, моя маленька. А ще взимку є багато цікавих і красивих природних явищ. От, наприклад, здогадайтеся, що це за явище?
Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Здогадалися, що це? Так, це іній. Подивіться, якими красивими кристаликами льоду вкрилися і гілочки, і листя, і ягідки шипшини. Правда ж дуже-дуже красиво? Дітки, давайте подякуємо і зимі, і морозу за таку неймовірну красу. А на згадку про ці чудові зимові явища пропоную зробити ось таку аплікацію. Але спочатку нам треба розім'яти наші пальчики. Пада, пада білий сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Всі вони ось так гуртом закружляли за вікном.